З дитинства батько мене брав завжди з собою на роботу. Він тоді працював на Азоті, зараз теперішня дев'ятнадцята частина. Я постійно там знаходилася в колективі так само диспетчерів. Ще тоді працювала Люба Кананчик, як зараз пам'ятаю, цей, вони постійно гуляли, займалися зі мною. Потім завжди приміряла батькову форму, мені це дуже подобалось. Да? Навіть був у мене період, коли я хотіла поступати сюди. Але так як папа казав, ти дівчинка, вирішила піти трошки на іншу професію. Ну, але я ж з дитинства бачу це все, тому мені подобалося це все з дитинства. І ти розумієш, що від твоїх дій, від тих перших секунд, перших хвилин, від тебе дуже багато чого залежить. Тобто подальші дії, наскільки швидко виїде підрозділ, як швидко вони зреагують на це і як швидко ми допоможемо людям. Є виклики, які не обов'язково пов'язані з пожежею. Є виклики такі, яким, <clears throat> де потрібно надати якусь певну психологічну допомогу людині. У мене, наприклад, на моїх чергуваннях дуже багато було таких викликів, там, де ми працювали не тільки оператором, а й психологом. Важко дуже нам, диспетчерам, в цьому плані психологічно, тому що е, багато дуже самогубців дзвонять, яких е, хочуть, нам прямо трубку розказують, що ми хочемо покінчити життя самогубством. Ну і от підтримувати цю розмову, підтримувати їх в першу чергу психологічний стан, ну це треба вміти. <laughs> І психологічно самим настраюватися. Буває таке, що і надходять хибні виклики, буває таке, що люди спеціально викликають нашу службу, але там може нічого не бути. Ну, тоді в таких випадках ми зв'язуємося сто два, там працює далі з ними поліція. Якщо, наприклад, буде хибний виклик, а десь буде одночасно пожежа, наприклад, да, то ми втрачаємо час, рятувальники втрачають на це час, і поки вони доїдуть з однієї точки на іншу, то це втрачені хвилини. І, звичайно, це впливає, може впливати на оперативність підрозділу. Було дуже болісно, до речі, коли жінка їхала на зустріч до чоловіка військового свого, і в Золотоніському районі, там біля села Піщане, вона потрапила в Д Т П. І жінка загинула, а дитина, слава Богу, вижила. І ми контролювали це питання, ми дзвонили в міську нашу дитячу обласну лікарню і контролювали, чи жива вона, чи не жива, який в неї стан. Оце було важко. Найчастіше люди телефонують в паніці, коли не можна Достовірно дізнатися інформацію про місце пожежі, про що саме горить, наприклад, або яку саме допомогу потрібно надати. Коли люди в паніці, ну, втрачаються все ж, ну, все ж таки хвилини на те, щоб направити машину, направити підрозділ на допомогу. Дуже багато людей дуже нервують. Вони думають, що ми, <clears throat> коли випитуємо цю всю інформацію, номер телефону, прізвище заявника, вони думають, що ми втрачаємо час. Але насправді, коли ми випитуємо цю всю інформацію, насправді вже направляється машина, вже створюється картка виклику. А ми просто як вдогонку дізнаємося нам потрібну інформацію, яка потрібна нам потім для того, щоб підрозділ краще зорієнтувати. Найемоційніше тяжче приймати, коли загрожує життю щось дітям. Так як мама двох дітей, для мене це дуже складно приймати, ну як дуже складно, е, переживаєш, постійно переживаєш, щоб з тими, наприклад, дітьми нічого не сталося. Все ж таки це діти, це вони маленькі. І друге, важко, коли все ж таки, так як у нас в країні війна, то ці прильоти. Прильоти, коли падають шахеди, ракети, коли в щось влучають. Те, що там матеріально пошкоджено, це відновиться, заробиться, ну, все воно буде. А от саме головне – це життя людей. Якось відволікаємося саме сім'єю, своєю сім'єю. Мене от діти відволікають, чоловік відволікає. Ми якось, ми можемо кудись виїхати в парк, до Дніпра піти погуляти. Ну, тобто якось оці побутові справи відволікаються. Ну, ти якось відпочиваєш тоді морально. Якщо ми тут будемо сприймати і переживати, і постійно думати, то тоді так людина швидко вигорить. А так потрібно просто не пропускати через себе. Пропустити це в цю хвилину, коли ти прийняла, коли ти займаєшся цим викликом. А далі потрібно трошки розвантажувати голову свою. По-перше, я відчуваю радість за те, що я змогла комусь допомогти. Для мене це дуже цінно. В першу чергу для себе, як не як співробітника, а як особистості. За те, що я можу допомогти, можу підтримати, можу вислухати. Я гадаю, що люди також цінують.